Всім привіт, з вами Кіт. Вчора ввечері, 13 листопада, компанія Blizzard провела величезну конференцію з нагоди дня народження. 30 років Варкрафту, 20 років World of Warcraft і 10 років Hearthstone. І якби я знав, що саме будуть показувати на цій конфі, то точно запустив би стрім і ми б подивилися все це з вами онлайн. Звісно, я вже це зробив, але трошки з затримкою. А у цьому відео ми швиденько пробіжимося по темам івенту, та я вам розкажу взагалі, що було представлено та що нас очікує у 2025 році. Почнемо з новини, яку я вже знав, але тоді це були лише чутки, і тільки вчора все підтвердилося. Компанія Blizzard зробила ремастер своїх перших двох стратегій Warcraft 1 і Warcraft 2. Додатково вони перепрацювали Warcraft Reforged. У Warcraft 3 Reforged допрацювали світло, переробили елементи оточення та трошечки змінили інтерфейс. Додатково для тим, кому полюбилась класична версія, вони також змінили модельки. Тепер все виглядає набагато краще і якісніше. Ну а з нагоди 30-річчя Warcraft Blizzard випустили Warcraft 1 і Warcraft 2 Remaster. Тож, якщо ви трошки старші за мамонтів, то точно прольються сльози ностальгії. Розробники внесли зміни, що більше відповідають тенденціям сьогодення: підвищена швидкість, краще керування юнітами, оновлена графіка, але без оновлення самого стилю гри. Це все залишається класичним. Також було перепрацьовано інтерфейс для більш зручного доступу до місій та налаштувань. А додатково другий Warcraft зберіг свій мультиплеєр. І це ще не всі зміни, що чекають на гравців. А найголовніше, що ігри вже доступні у магазинах. Можна купити їх як окремо, так і у цілому бандлі, де буде перша, друга і третя версія Warcraft, Reforged, звісно. Ну і ціни більш-менш адекватні. За першу версію Warcraft просять 340 гривень, за другу 508. Ну, якщо ви хочете окремо купити ще й Reforged, то доведеться викласти 750 гривень. Але це все краще робити у бандлі, тому що всі три гри будуть коштувати 850 гривень. І я вважаю, що це досить вигідно, навіть якщо одна з ігор у вас вже є. Мені здається, що це була дуже крута ідея і не тільки для тих, хто грав у перший і другий Варкрафти, а навіть для звичайних гравців, таких як я, котрі бачили Warcraft 1 і Warcraft 2 виключно на Ютубі. Таким чином, всесвіт Варкрафту розкриється для нас з самого його початку. Тому особисто я задоволений таким рішенням компанії. Хартстоуну цього року виповнюється 10 років. І на цей ювілей хурделиця влаштувала неабиякий сюрприз. Вони вирішили додати у Hearthstone колаборацію з StarCraftом. І це перше таке масштабне об'єднання різних лорів у Hearthstone. Так, ми пам'ятаємо, що був Diablo, але виключно як івент або невеличкі активності. А тепер це буде як повноцінний набір карток. До речі, він буде найбільший за всю історію Hearthstone. Тож, як вони вирішили це зробити? У нас буде три додаткові герої. Це Сара Керріган, котра представляє зергів, Артаніс, котрий представляє сили протосів, і Джим Рейнер, котрий представляє теранів, тобто людей.
Але кожен з цих героїв зможе вибрати лише певні класи. Наприклад, вибравши Джима Рейнера, ви зможете грати за воїнів, паладинів або шаманів. Обравши Артаніса, у вас є маги, жреці, друїди та розбійники. Ну і усі інші класи дісталися Сарі Керріган, тобто лицарі смерті, ДХ, варлоки і мисливці. А вишенькою на торті до цього невеличкого доповнення буде спеціально написаний саундтрек із Старкрафту, котрий точно змінить трошки вайб у грі. Тож чекаємо січня 2025 року та готуємо свої крейсери, батони, ну і що там у зергів. Але й це ще не все. Також у 2025 році на нас чекають кардинальні зміни в арені. Normal Arena – це звичайна, потім Underground Arena – це більш просунута версія з можливістю змінювати свою колоду, коли ти програв. І рейтингова система арени, на яку чекали більшість. Дуже цікаво буде подивитись, як вони там це все реалізують. Ну і під кінець нам представили дорожню мапу з оновлень Хартстоуну. На нас буде чекати три доповнення: Смарагдовий сон, Окутане місто і під кінець року подорожі у часі разом з Хромі. Це має бути весело. Тож, коли фанати Hearthstone вже заряджені, тепер перейдемо до більш нішової гри Warcraft Rumble. Я нагадаю, що це така стратегія на мобільні пристрої у світі World of Warcraft, де, обираючи маленькі фігурки, вам потрібно подолати супротивника. Ну, це якщо дуже спрощено. Гра досить весела і з цікавим візуалом, але особисто мені вона якось не зайшла. Бо після певного періоду часу ти починаєш в'язнути у боях, і якщо нема можливості використовувати донат, то гра перетворюється на скажену грінділку і забирає купу часу. А сказати, щоб це було дуже весело, ну ні. Менше з тим, Warcraft Rumble досить популярна, і дуже багато людей чекало на анонс цього творіння на ПК. І нарешті це сталося. Вже скоро можна пощупати бета-версію, і я думаю, що до весни нас чекає повноцінний реліз. У Warcraft Rumble також є оновлення. Додали персонажів, додали інсти, додали рейди, але я трошки не в темі, тому краще зайдіть в інтернет та почитайте. А тепер переходимо до нашого улюбленого World of Warcraft. Почалася ця частина презентації з сезону відкриттів. Що очікувано, анонсували відкриття ворот Анкіражу. Далі після цього має бути Наксрамас. Але унікальним контентом нас також порадують. Це буде перероблений монастир Багряного ордену та шлях мерців. Тобто у СОД на нас чекає не тільки класичний контент, до якого ми звикли, а ще додаткові активності. Насправді сезон відкриттів дуже сильно мене здивував, адже це наче класичний Warcraft, проте додаючи невеличкі елементи, такі як руни, ворлдбоси або певні зміни у звичайних підземеллях, відчувається Warcraft якось по-новому. А на додачу для пришвидшення прокачки підняли рейти на 50%, а нагороду золота з квестів аж в 3 рази. І тому ми з легкістю можемо сумістити гру на сезоні відкриттів з іншими, наприклад, класичними версіями чи ретейлом.
Особисто я на сезоні відкриттів почав прокачувати шамана, і ті, хто приходить на стрімі, знають, що я досяг тільки 29 рівня, проте не полишаю цю ідею. І сподіваюсь, що якраз до виходу Наксрамаса вже встигну підрости та разом сходимо і протестуємо, що таке рейд на сезоні відкриттів. Далі на черзі класичний катаклізм. На нас чекають легендарний Рагнарос та у 25-му році відкриття душі дракона. Це фінальний рейд доповнення, де основним босом став Смертокрил, тобто той дракон, що і заварив всю цю кашу з катаклізмом. Та що ви думаєте буде далі? Я, якщо чесно, не очікував, але це буде Pandaria Classic. Як на мене, доповнення Pandaria було дуже крутим, проте воно змінило Warcraft назавжди. Перероблені таланти, більш оказуалена система гри, але й неймовірно прокачана графіка. І на додачу безліч активностей, котрих і без того було немало у World of Warcraft. Як ви знаєте, влітку запускали сервери Pandaria Remix, де можна було дуже швидко прокачати альтернативних персонажів та відвідати прям усі рейди. Прокачка одного персонажа займала до 4-6 годин, і в рейди Пандарії можна було ходити вже з 30-го, здається, рівня. Тобто такий собі скажений потяг по доповненню Пандарія. І цим режимом для себе я трошки збив бажання грати у Пандарію далі. Одна справа – це пробігти все галопом, а інша – це повноцінна прокачка з усім сервером та гільдією разом. Це зовсім інший досвід, і я впевнений, що тут ми точно прокачаємо хоча б одного персонажа, щоб сходити в актуальні підземелля та рейди. Пандарія – це, звісно ж, класно, але всі люблять свіжачок, чи не так? І з нагоди 20-річного ювілею Хурделиця запускає нові фреш-сервери класичної ванільної версії. На нас чекають звичні нам PvE та PvP сервери, а на додачу буде хардкор. Більше з вас потрапило на мій канал саме завдяки цьому режиму, а в особливості завдяки відосам з прокачки неймовірної паладинки. І мене дуже часто питали і просили, чи буду я прокачувати персонажів на хардкорі. Та не бачив у цьому сенсу, якщо чесно, бо хардкор пройдений і челендж наче закритий. Але якщо відкривають фреш, то це зовсім інша справа. Бо залетіти на свіжі сервери разом з усім світом – це неймовірний experience. Тому очікуйте свіжих відосів по хардкору на YouTube каналі. А на додачу там створю свою гільдію, бо вже нема сечі терпіти ваші наполегливі прохання. Тож, якщо ви у 2019 році пропустили реліз класичної ваніли, а минулого року пропустили хардкор, тож залітайте разом зі мною наступного тижня 21 листопада на класичні сервери World of Warcraft Classic Era, звісно ж на хардкор. І неочікуваним додатком буде те, що всі ці сервери будуть мати продовження на БК. Не знаю, як вони вирішили реалізувати хардкор на БК, але подивимось. А наостанок, звісно ж, новини найцікавішого останнього доповнення World of Warcraft The War Within. Сага Душі світу продовжується, і вже наступного місяця нас очікує новий контентний патч. Тут будуть нові локації і квести, що більше нам розкажуть про Даларан та про ту нову расу, що схожу на тролів.
Також на офіційному YouTube-каналі Варкрафту була представлена візуальна новела про пригоди Джайни і Трала і про те, що з ними сталося, коли вони від нас пішли. Якщо є бажання, я, звісно, можу зробити переклад цих новел, проте пишіть в коментарях, чи взагалі це цікаво. Бо, якщо чесно, краще я витрачу цей час на прокачку на хардкорі, якщо такі відоси не цікаві аудиторії. А ще в новому патчі The War Within нас чекає нова локація Undermine. Це столиця гоблінів торгової імперії, де нас чекають локальні завдання та вирішення глобальних проблем. З квестів ми більше дізнаємося про гоблінів та їх культуру, що відкриє цю расу по-новому. Ну і на додачу нас чекають гоблінські інсти, вилазки, швидкі гоблінські брички та, звісно ж, мафія. Та досить спойлерів на сьогодні. Ви це все вже зможете побачити з наступного місяця у World of Warcraft. Хоча є ще дещо, чим я хотів би з вами поділитися. Нарешті, після стількох років, WoW може стати по-справжньому нашим домом. Адже компанія Blizzard прислухалася до ком'юніті і додала можливість створення власного будинку у World of Warcraft. Я пам'ятаю, як, проходячи перші квести у The War Within, коли треба було прикрасити представництво своєї фракції, я казав, що, блін, було б класно, якщо б ми змогли якось облаштувати свій власний будинок. І ось воно. Тепер кожен з нас може відчути себе дизайнером у Варкрафті. Звісно, нас чекає ще багато чого нового, і якщо вам цікаво подивитися повну трансляцію ефіру, то знаходьте відос на моєму YouTube каналі. Також за традицією прошу поставити лайк та підписатися на канал. І якщо вас цікавлять прямі ефіри, то залітайте в Телеграм, де я роблю анонс часу, коли вони виходять. А на цьому у мене все. Бережіть себе та не хворійте. З вами, як завжди, був Game Keet. Почуємось.
Warcraft has always been my peace and my outlet.
I have such a deep love for everything inside Azeroth.
I thought, I'm gonna move on eventually, as if it was just any other game. And it wasn't.
I was a very introvert person, I was lonely, and then I accidentally stumbled upon World of Warcraft. I even ended up in a guild, and in the guild I even made some friends.
And we always come together to enjoy the moments that we create in the game, whether they're fun, competitive, or silly.
You sent me a whisper in game going, "My water just broke." And I said, "Oh my goodness, I guess we better go to hospital." And you said, "Nah, let's kill this dragon."
And we did.
Hearthstone changed my life.
I cannot picture my life without WoW.
Oh my God!
Thank you, Warcraft, for giving everything that you gave us so far. Here's to like 100 years more.
When I say World of Warcraft saved my life, I really mean it.